Пишна та розкішна майбутня вчителька та волонтерка Поліна Бурлака криворізька дівчина з природньою вродою та на стандартними формами 112, 85, 112. Красуня нещодавно брала участь у кастингу модель іксель, який організували плюси. Серед основних вимог до дівчат: пишні форми та створення відеопрезентації про себе. Нам прозвонили і сказали, що це має бути дуже нарядна. Ті що ми маємо бути на каблуках. И ну, при параде, при пор, при полном параде, так сказать. Но некоторые девочки приходили в, в обычной одежде, там уже переодевались и шли уже в шикарных вечерних платьях там, на каблуках. А некоторые девочки вообще с самого утра на каблуках стояли. Ну, я поступила в мудзе. Я просто оделась красиво, а каблуки уже одела на самом втором этаже. Та складощами при відборі на проект були зовсім не пошуки одягу, візажиста та фінансові затрати, стверджує Поліна. Самим складним для мене в кастингі було вистояти трьохчасову очередь із дівчинок. І ще, звісно, було складно бачити цих красавиць і дивитися на себе, і думати, Ну, ну, сравнивать свои возможности с их возможностями, это было так, ну, самым сложным. Но когда я уже нас вже позвали, поставили перед, ну, перед фотоапаратом. Для мене вже нічого не було сложно, мені дуже нравилось, я наслаждалася цим процесом. Сам кастинг проходив лише дві хвилини. Перед фотокамерами-учасницям потрібно було обрати 5 виграшних поз, які б запам'яталися. Ну, багато дівчатки використовували всю свою красоту. Вот она я, вся, вся в прозрачному платье, бріть меня на телевидении. Сергій, чоловік Поліни, каже, що з одного боку розуміє, коханій потрібно розвиватися, а з іншого не шляхом телевізійних шоу та інтриг. Тому не дуже засмутився, що дружина не стала учасницею проекту. На питання, що цінує у Поліні, найбільше, відповідає. Поліна вона дуже нежна і з нею ну, Хочется быть мужчиной, который будет ухаживать за ней. Вот она нуждается в этом. Не со всеми женщинами это переживаешь. Вот. Еще она очень веселый человек. Я по жизни очень прагматичен и такой вот склонен вдаваться в какие-то рассуждения, там, глубокие, серьезные. Вот. Она меня немножко. Поменяла. Я стал другим человеком. Вот. Если ее долго нет рядом со мной, я опять возвращаюсь в привычное состояние. Оно мне самому не очень нравится, что говорить о других людях. Она меня делает другим человеком. Наверное, это можно назвать счастьем. Сама ж Поліна також не засмутилася, що не стала учасницею конкурсу Модель Ексель», адже планує багато чого зробити в майбутньому і реалізувати себе у зовсім іншому напрямку. Основним моїм планом на зараз – це закінчити магістратуру, може навіть піти в аспірантуру, але я об этом ще не задумувалась. І, звісно ж, ну лично моя така мічка відкрити частний дитячий садик, ліба частну школу, тому що… Я люблю преподавати, і мені діти це моє хобі, моя страсть. Очень люблю Поліна Бурлака. Доказ того, що не потрібно сидіти на дієтах та постійно змінювати одяг. Для того щоб досягти заповітної мрії, потрібно бути самою собою.